Дивіться на цього карася. А це ніфіга не дрібна. Чекай. Лайкос ставимо за окуня і відпускаємо.
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся.
Друзі, вітаю вас на каналі Крючкофф. І сьогодні ми на нашому улюбленому болотці будемо пробувати ловити на боковий ківочок. У мене для цього сьогодні така новенька вудка. Обновочка, скажімо так, хочеться її дуже обкатати на боковий ківочок. Це у нас Blast Bola новий шестиметровий. Катушечка Viking, звичайно. От. І наш крючковський, можна так сказати, боковий ківок. З такою плямбою. Я думаю, ви його вже бачили, да, в наших відосах. Ну, от сьогодні ми будемо його обкатувати на ці вудки. Хотілося б крупного карася, звісно, втягнути, а якщо повезе, ще й лина. Тому для цього ми взяли спеціальну прикормочку. Кормити буду декілька місць, як мінімум два, може навіть три. О, тому що буду таким пошуком займатися, може навіть буду переїжджати на інше болотце. Тому що в планах саме з боковим ківком а, зайнятися такою пошуковою рибалочкою. Так, ну а по прикормочці буде справжня ураганна суміш. Ось такий Real Fish линь карась творог. Тож ми ж все ж таки хочемо, щоб линок до нас приплив. От, його будемо замішувати в першу чергу. От, змішаємо його з макухою. Отака натуральна подріблена трикабецівська макуха і прикормка Real Fish линь карась творог. Оце буде наша основа. От. Також я взяв ще Real Fish карась чесник. Тобто, якщо у нас щось піде не так, то у нас є завжди чим домішатись отаким робочим составчиком, скажімо так. І замішаємо сюди ще до цього, до цієї суміші мікс подріблений слива. Тобто я завжди кажу, що на карася зернові це, ну, як обов'язково, я думаю, тому що, ну, любить карасик і перловочку, і пшеничку, і конопельку, а тут все це є, причому це подріблений мікс, він вже порізаний. І це у нас виходить Real Fish, трикабець, і така ураганна суміш з макухою. Зараз буде замішуватись. Це все залью таким ще амінокомплексом трикабецівським. Ну, по суті, що таке амінокомплекс, якщо це казати як на людський фактор переводити, це по суті пищова добавка. Пищова добавка, яка просто робить рибу, е, їжу смачнішою і корисною. І рибка її полюбляє.
По півпачки я буду висипати зараз. Півпачки Real Fish і півпачки макухи. От. У Real Fish, звісно, дуже зручно ці замочки. Не заморюються повторювати, тому що це реально дуже круто. Ви так закрили замочок і у вас прикормочка зберігається до наступної рибалки. І тиждень може лежати, вона не попріє, нічого з нею не станеться. Це дуже зручно. І додаємо зерно. От зерно у нас нуль чотири, тому зерно додаємо все. Якщо прикормки, і нагадую, що ми додаємо ж зерно ще в суху суміш. Не забувайте, зволожуємо після. нуль чотири зерна, отак от десь у нас сумарно кілограм сухої прикормки, пів кіло той, пів кіло той. І нуль чотири зерна, те, що треба. Розкалапутили так от все разом, а тоді вже зволожимо. Так, і амінка сюди додаємо. Я її вже використовував на другій рибалці, тому ці залишки в мене тут менше, ніж півбанки залишилось. Якраз і піде. Так, ну що, дивіться, прикормочка вже дійшла кондиції. Бачите, як вона випила воду прям. І вже те, що треба. Дуже хорошо ліпиться в кульки, а на дні буде отак розпадатись. Та ти що? Сам би їв. Да рибі треба.
Чого душі моїй так весело? Геть він гуде іздалеку, думки пряде над нивами, над нивами приливами, купаючи мене, мов ластівку.
У нас такі модні, бачите, швартовочні тички. Дуже зручно, до речі. Що зробимо за корм?
Я йду, йду, зворушений, когось все жду, співаючи.
Друзі, одіну кофточку, бо комари просто загризають. Я взагалі її взяв від сонця, але походу треба одягати до сонця. Отак от налітає зразу мелюзга і просто, просто все, все об'їдає. Так а що, треба шукати. Не хоче карасик. Хоча, бачите, він тут риється у нас, стоїть. Ну, можливо, дуже висока трава, і вона нам не дає його ловити.
Зайшли зараз от в таку протоку. Шукаю на ще одне озеро вихід. То що на тому озері у нас карасики не захотіли клювати. То будемо намагатись шукати нові місцяки, нові озера. Тут зараз одну точечку закормимо і поїдемо. Така цікава. Тут у нас латаття, дерево висить. Зараз покажу. Ось, бачите? От, але поки закормили, хай постоять, а ми з'їздимо там ще одне цікаве містинку побачив. Подивимося, що там. Шукаємо, шукаємо, а що робити? Тут чернуха така клює в льот, поняли? Даже мормишка навіть не встигає опуститись. На цьому новому містечку просто отак от опускаєш, і вона зразу отак от жилка пішла в сторону. Ні, якби розмір був хороший, можна було б її половити. Це вона дає задоволення непогане. Але поки що розмір залишає бути кращим. Плотва. Дивіться, три хвилини рибалки, три різних риби. Риба, звісно, дрібна, але краснопір, плотва і голавлік. За ці п'ять хвилин, звісно, чи три хвилини, навіть я не знаю скільки. О! А це карась, друзі! Ви поняли? От вам і карась! Причому там, де клювала дрібна рибка, приплив і карась. І хороший. Та ти що, пів кіла точно. Ух ти! Оце я дочекався його. Дочекався його. О! Ах ти! Братанчик, почекай. Ух ти! Це він тут. О!
Блін, ви не, ви не уявляєте, який це кайф, тому що коли ти півдня шукаєш цього карася, об'їздив кучу, обкидав, і в тебе клює отакий просто гарнюня. Дивіться, який гарний карась. Просто кайф. Плотвічка, плотвічка, потім якийсь провальчик, тишина і покльовочка. І покльовочка оцього красення, друзі. Ну, я думаю, за це лайкос просто обов'язково. Я, я просто щасливий, чесно. Дивіться, який, ну, ну чотириста грам впевнених. Ладно, пів кіла нема, але чотириста є. Дивіться, ближче вам покажу. Дивіться, який кайф. Це справжній кайф, друзі. О, все, нарешті ми садочок намочимо. Чесно, не очікував уже. Такий стою, поняли, типа, ну що, рибалки сьогодні вже нема. Постою, хоч подергаю цю красноперку. А що робить? Поняли? А тут такий красень просто. Я в захваті, чесно. Пойдете, може рибалка тільки починається. Не треба опускати руки ніколи. Боремось до кінця. Лайкос, наживляємось, пробуємо далі. Весь прикол в тому, що я ще й черв'я, ну не наживляю зараз багато, то що ну, дрібна риба стала об'їдати. Думаю, ну, щоб не переводити черв'я, по одному черв'ячку одіваю таке невеличкому. І навіть на таку насадку, бачите, клюнув такий гарнюня, просто кайф, та ти що. Я просто задоволений. Ну, можна впевнено сказати, що відкрив для себе новий місцяк, бачите? Тобто я тут ніколи не то, що не ловив, я навіть не був. Це заплив, по пслу плив, шукав протоку, знайшов протоку, зайшов. І тут лазив, лазив. Два місця закормив, на другому ще не було. Це перше місце, що по закорму я закормив, пройшовся туди, погуляв, там міляки, повернувся і на тобі. Я, мабуть, зараз тут зроблю ще дозакорм і з'їжджу на ту точку, постою там, а потім сюди повернуся. Наверно, так і зробимо. Трошки підсохла прикормочка, треба її доувлажнити, щоб вона не дуже пилила, щоб оцих сраню цю дрібну, щоб не дуже збирала. І так от декілька кулек. От бачите, по яким мілякам я тут лажу. От, але потім знаходимо таке віконце з ямкою. І там є рибка, бачите. Так, пробуємо тут.
Ні, це дрібна, це видно. Нічого, це дрібна, кажу. Ви поняли, кажу, це, це дрібна. А це ніфіга не дрібна. Це дуже хороша риба, друзі. Дивіться, як тяне, я не знаю, хто це. Окунь. Окунь на матьорий. <laughs> А я кажу, та щось дрібне. Покльовочки такі дідінь-дідінь. Ну такий, блін, грам двісті п'ятдесят. Таких, як ми на Дніпрі ловили. О! Ого, та може і триста, дивіться, який красень. На мармишечку. Ну, окуня ми відпускаємо зразу, навіть такого красеня. Ах ти, зачепилася мармишка, добряче січе. Дивіться. Ну потягнув, він аж човен розвернуло, ви бачили? Оце риба. Теж покажу вам поближче. Ну, красава, красава, друзі, дивіться, який окуняра. Ще й побитий якийсь тут. Хтось його бив чи кусав, він якийсь покусаний він з двох сторін. Ну, випускаємо окуня зразу. Лайко ставимо за окуня і відпускаємо. Пливи. Дав нам поборотись. У мене перед цим клювака була просто такий красивий, красивий підйом, як карасьовий. Ну, взагалі в холосту. Думаю, невже це дрібна? Ну не може, щоб так дрібна красиво клювати. І зараз опускаю, у мене щось так дип-дип-дип. Думаю, ну це точно дрібна, підсікаю. А там не дрібна. Ну, такий гарний, я взагалі зразу думав, дебелий карась. Потім думав лінь. То що так повів, повів, повів. Да може, може тут і коропчук є, то що ну дуже агресивно. Оказується, просто класний окунь. А на болонку, ви ж розумієте, доставати такого окуняру, ну це, це цікаво. Обновили я бластик уже, бачите, дебелого карася, дебелого окуня вже піймали. Все добре. Ну, на цій точці, бачите, зараз ще трошки постоїмо, попливемо туди назад. Не забувайте підігрувати, коли ловите на боковий ківок. Тобто у нас відмінність бокового від поплавка в тому є, що ми трошки постійно анімуємо насадку. Приподняли, поки, ну, похилитали, опустили. І так, ну, це постійний процес.
Я думаю, тільки я один тут рибачу, а тут, оказується, отакі байдарочники, бачите? Вигрібають з кущів. Де вони там вигрібли, я навіть не знаю. Просто прикол.
Гаї шумлять, не слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело.
Я не знаю, скільки їх там. Я думаю, там три-чотири байдарки, їх вже десяток проплив, і там я чую, голоса ще є. Просто така віреница, блін. Це вони мені прям по головах по рибі прийшли там. Треба тепер чекати. Я думав, зараз вже туди їхати. Але ну, нема сенсу, тому що ну, така віреница, ну дивіться, вони ще їдуть і їдуть.
Дзвін гуде іздалеку, думки пряде над нивами, над нивами приливами, кохаючи мене, ластівку.
Бачите? Їдуть і їдуть. Я не знаю, скільки, скільки їх ще буде. Доброго дня. Дякую, вас також. Вас також, дякую. Бачите? Такі привітливі.
Я йду, йду, зворушений, когось все жду, співаючи, співаючи, кохаючи, і тихий шепіт трав гублячи.
Пливемо на нашу коряшку. Тут навіть коли не, коли не клює, все одно кайфово, то що ну, ти знаходишся в такому, ну, практично дівственній природі, але ж бачимо, що байдарки тут гасають, тому не зовсім дівственна. Ну, все одно знаходишся в таких класних місцях, де просто насолоджуєшся тишею, співом пташок, ну і цими краєвидами. Бачите, які тут коряжники затоплені.
Щось мріє гай над річкою, ге неба край, як золото, як золото поколото.
Дуже красиво, звісно, такі мальовничі місця. Плавні Псла вони завжди
Води тремтить ріка, мов музика.
радують такою красою. Хтось є, друзі. І це хороший карась. Ха-ха. Ви поняли? Покльовка така невнятна. Іди сюди. Ух ти! Ви подивіться на наш бласт. Як він відпрацьовує. Ну це такий самий десь, може. Да, я думаю, такий самий десь. Ні, це більше, друзі. Це точно більше. Ух ти, якщо не зійде, бо ви ж розумієте. Без підсака. Не, це більше точно. О! Ви подивіться на цього красеня. В заглот. До речі, в заглот. Просто кайф. Друзі, дивіться на цього карасямбу. Просто кайф. Ну тут пол, пів кіла вже точно є. І він в заглот взяв, дивіться. Мармишка прям всередині. Обірвався, ні? Ні. Жилка у нас. Жилка в нас міцна. Ха-ха.
О! Друзі, який я щасливий, я вам кажу. Така важка рибалка. Ну, коли на такій важкій рибалці ти ловиш отаких монстрів по пів кіла. В спеку, коли на вулиці зараз тридцять п'ять, ні в кого нічого не клює, а в нас такі браві карасі. І окунь був шикардосний. Ну, окуня зараз при бажанні можна було б наловити. На Дніпрі зараз окунь дуже хорошо клює. В садок, друзі. В садочок. Отакий, дивіться, який болотяний, квадратний. Вони, звісно, ці болотяні карасі, вони, по-перше, дуже сильні. По-друге, красиві. Та то, що він такий квадратний, такий, ну класний, коротше. Коротше, класний, що мені вам розказувати. Заходьте в магазин Крючкофф, купуйте снасті і їдьте на рибалку. Бачите, ну, навіть така важка рибалка, але вона таке задоволення дає, то що коли ти його чекаєш, чекаєш, нема нічого, потім бах, і в тебе вже два бравих карасямби. Просто кайф. А на боковий ківочок це ж окреме задоволення. Покльовка була, щоб ви розуміли, сродні опять дрібної риби. Просто ківочок якось шелохнувся, і я дивлюсь, жилка пішла в сторону. Ківок почти не шевелився, а жилка пішла в сторону, тут вже не глибоко. Оп, і є. Прикинь. Просто кайф. Просто кайф. І ви ж поняли, друзі, що це на тому місці ми повернулись, де ми закормили. Я дуже боявся, що ці байдарочники їх розлякали, але, але ні, не розлякали. Все добре. Так і катаємось, бачите? З однієї точки на другу. Подивимося, чи прийшов хтось сюди, на цей закорм. Там, бачите, ми двох карасів втягнули. Тут поки що тільки окунь крупний. Хотілося б і тут карася втягнути, тому що місця класні. Блін, ну тут комарів більше. О! Краснопір. Такий симпатичний. Може, це предвісник карася? То що там у нас теж починалось з чернухи. Ну, така до ладошки, звісно, ну приємна. Ну давай, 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 давай. Що ж, жує щось. Непонятно що. Я вірю в тебе, давай. Є, друзі! Є! <laughs> І тут я вірив, що ця точка спрацює. О, щось хороше.
З травкою. Ого, аж лодку розверта. Вже з травою зачепив. Ах ти. Як завжди, я теряю їх. О, все. Схватив. Друзі. Третій. Третій, третій пішов. Ах ти. Фу. Фу, як я заморився. Подивіться на цього красеня. Ну такий, мабуть, як перший. А може як другий. Поміряємо потім в кінці. Ну, чотириста-п'ятсот грамів карась, друзі. Це просто кайф. Бачите, він маше вам привіт плавничками. Каже, привіт, привіт. Підписники Крючкова, хто ще не підписався, обов'язково підпишись, лайкос пиши, тиснем і пишемо коментарі. Ах, просто, чесно кажучи, я вірив, вірив в цю точечку. То що, ну дуже красиве тут латаття. Продовжуємо наш балет. Ну скільки, я не знаю. Я хвилин п'ятнадцять прийшло, як я на цю точку повернувся. І оце клювака. То краснопір, краснопір. Щось об'їдала, там черепаха плавала. От, блін, запутався. Вже думав, що ні. Вже думав назад повертатися. Потім дивлюсь, таке щось жує, жує. І на, і є. <laughs> Клас. Друзі, повернувся я назад, бо там краснопір мене просто задовбає. Але дивлюсь, тут тінька зовсім нема, спека жорстка. Мабуть, я зараз я сюди буду тікати. Там ще один місцяк такий в тіньочку є красивий, може його спробую. Тут, звісно, пару раз закину. Такі покльовки іноді у ці чернухи чи у плотвічки просто. Фу. На жаль, не все ви бачите, я не всі покльовки знімаю. Але повірте мені. Є, друзі! Ого! Дивіться, що він творить. Оце хорош! Я вже і не очікував. Я думав, що я не знімаю. Дивлюсь, що... Блін, ну цей, цей стартанув просто. Може він самий маленький з всіх, а може такий самий. О!
А! Да, це самий маленький, друзі. Але ж це карась. Я вже такий придрімав на сонечки, таку сон, окуляри надів, вже так кайфую, коли кивок тук-тук-тук-тук-тук-тук. Вверх, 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 вверх. Є! <laughs> Друзі, я задоволений. Дивіться, який карась. Да, самий маленький сьогодні, але ну, тут двісті п'ятдесят, а може навіть триста грам буде карасик. Зараз вам його покажу ближче. Отакий теж, бачите, теж вам маше, маше ручками. Привіт! Привіт, підписники! Ставимо лайкоси і підписуємось. Фух. Ха-ха-ха. Все ж таки ця, ця точка мені не дарма більше подобається, бачите? Тільки повернулись. Я не знаю, скільки пройшло. десять хвилин карасямба єсть. Там нам прийшлося його почекати хвилин двадцять і більше не було. А тут я в цю точечку вірю. Хороша точечка. Я ж кажу, це новий місцяк, я тут ніколи не ловив. Так що відкриваємо для себе нові місцяки. Наступний раз уже їдеш, знаєш, куди їхати, знаєш там приблизно, що він хоче, як стати і так далі. Тому теж от пропоную шукати, а, щось, щось експериментувати, і по-любому буде результат. Я не знаю, це на коня чи ні, бо я вже подумав йти додому. Ну, зараз ще закину разочок. Ні, то буду збиратися. Може, це вже і на коня. Ха-ха. Два пальця догори і коментар від вас чекаю. Супер. Все, друзі, на цьому будемо закінчувати нашу рибалку. Я вважаю, що вона була дуже трудовою, дуже, дуже важкою, але вона була результативна. Вона результативна була в першу чергу тому, що ми, ну, по-перше, ми піймали дуже гарну рибку, да, карасямби шикардосні. По-друге, окуня шикарного піймали, да, а по-друге, ми ловили в нових місцях. Взагалі невідомих для мене, ніколи сюди навіть не запливав, не, не то, що не ловив. І коли ти в таких місцях робиш результат, з урахуванням того, що зранку ми були в моєму, скажімо так, попсовому місці, де я люблю ловити, де ловиться гарна риба, і там не клювала, розумієте? Тобто там не клювало, в місці, де завжди клює, по суті, ну, практично, да? От. А потім я поїхав шукати нові місця, і от знайшов місцяк, який, в принципі, приклюнув. Не виключно, що зранку тут було б взагалі поярче, якби ми зразу сюди приїхали. Не виключно. Можливо, є сенс це місце ще раз перевірити. Не виключно. Тому що, я ж кажу, якщо топовий місцяк у нас, скажімо так, курнув, да, ми нічого не піймали, У нас там риба. У нас там риба, друзі. А, окунь. Сейчас покажу, це прикол. Не вийшло показати. Короче, прикол в тому, що я вудку збираю, мормишку кинув так, щоб, ну, жилку натягнути, поняли? І вже рукою підбираю, підбираю, там висить окунь. Ну, він невеличкий такий, не знаю. До ладошечки. Ну, не пістолет зовсім, ну невеликий. Я тут за коряшку зачепився і зійшов. Ну нічого, нам окуня точно не потрібні. А, так от, на чому там зупинились, що, що рибалка вдалась, друзі, і на новому місцяку, е, який, на який я не розраховував, ми приїхали сюди, по суті, часов в одинадцять. Да, і от за декілька годин, з одинадцяти, скільки, зараз три, за чотири години ми піймали п'ять риб. Да, ну, п'ять крупних риб. Е, в обідню перерву, можна так сказати, так що я вважаю, що рибалочка вдалась. Пишіть коментарі, ставте лайкоси, якщо сподобався відос. Якщо є запитання по боковому ківку, пишіть, розповім. Я цю снасть дуже полюбляю. До нових зустрічей на рибалці. Усім пока. Друзі, вже виходжу додому. Бачите, оцей коридорчик, в який ми заходили. Подивіться, яка тут краса. Я зупинився, щоб просто зібрати речі в тіньочки. Тут такий тіньок класний. Подивіться, який тунель шикарний. Це просто сказка. Просто сказка. Тут і риби не треба при таких класних краєвидах.